Всіх вітаю на сьогоднішній короткій лекції. Ця лекція буде про осьове подовження хребта. В різних площинах ми проговоримо про те, що це таке, а як це використовувати в різних площинах, я сподіваюся, ви зрозумієте після того, як ми проговоримо, як працює і де ви могли це чути, і як це використовувати в тренуваннях. Осьове подовження хребта – це наша спроба, наш намір витягнутись хребтом вгору. Але це не означає, що ми хочемо зробити наш хребет рівним. Ми хочемо, щоб наш хребет знаходився в оптимальному положенні для нього, зберігаючи природні вигини хребта, але при цьому, щоб не ми висіли, да, розслаблені на хребті, а ми немов би витягувались через маківку вгору. Хто дивився анатомічні орієнтири, пам'ятає, де вона знаходиться, да? Найвища точка нашого черепа. На скелеті я можу продемонструвати вигини, але тут вони, м'яко кажучи, сплощені. Тобто вони не настільки яскраво виражені, як вони повинні бути. Якщо боком його розвернути, ми бачимо, що є така випуклість в шийному відділі, це називається шийний лордоз. Потім тут в нас є невеличкий вгин, да? Типу як згинання позиція. Вигин – це грудний кіфоз. Після чого ми знову бачимо таку випуклість, впуклість нашого попереку, да? Це поперековий лордоз. І далі в нас, ну, можна сказати, що це кіфоз в крижовому відділі. І всі багато разів чули про те, що лордоз – це погано, кіфоз – це погано. Але це не погано і не добре. Це природня будова нашого хребта. Вона як літера англійська S для того, щоб виконувати одну з своїх функцій як амортизація. Да? Тобто, що буде краще амортизувати? Ну, прямий хребет, палка, або хребет, який, да, як пружина, має певну пружню віддачу.
Поговорили про хребет. І зберігаючи ці вигини, ми з вами через маківку витягуємось вгору. Чому важливо сказати саме про вигини хребта? Тому що це осьове витяжіння, ми можемо сказати, що воно вгору, якщо ми з вами знаходимося в позиції вертикалі. Але що робити, якщо ми не в позиції вертикалі? Куди ми витягуємось? Якщо ми уявімо, да, або подивимось, да, на наш череп, то якщо ми знаходимося у вертикальній позиції, то ми витягуємось вгору. Якщо ми знаходимося в горизонтальній позиції, да, то через ось цю точку ми постійно витягуємось в протилежну сторону, да, від цієї точки. Немов би хтось нас постійно тягне в сторону маківки за вуха, де б ми з вами, в якій би з вами площині ми не знаходились. Чому для нас це важливо? Що важливого взагалі в розумінні того, як ми себе хочемо видовжити, да, через осьове подовження? Коли ми ефективно себе відбудовуємо, глибинна мускулатура, наші м'язи не ті, які знаходяться зовнішньо, да, які ми можемо бачити, а ті, які знаходяться під шарами глибинної мускулатури, вони починають більш ефективніше нас підтримувати зсередини. Тому що якщо ми такі розслаблені, вони або розтягнуті, або скорочені, або ще перевалені в одну сторону, вони вмикаються неоптимально. І тоді навантаження на наш хребет і на наш кор, да, абдомінальну зону і на наш таз, воно розповсюджується неефективно або не ергономічно. Тобто завдання нашого тіла – це могти рухатись оптимальнішим і найменш енергозатратним шляхом під час життя. Переходимо до практики. Як зрозуміти, чи відбудовано, да, чи відбулося це осьове подовження і чи в нейтралі знаходиться ваш хребет? Якщо ми розмовляємо про вертикальне положення, ми хочемо, щоб наша маківка витягувалась вгору, сідничні бугри були спрямовані вниз, плечі, лопатки стікали немовби вниз, а наші ключиці розтягувались немовби в сторону. Це таке вертикальне положення, яке ви можете відбудувати самостійно. І в кожного воно своє, тому що у кожного з вас свої лордози і свої кіфози, і їх інтенсивність.
Що точно не є осьовим видовжуванням і вирівнюванням тіла? Точно не є ось таке положення. Дуже багато людей, коли ти їм кажеш, да, там, вирівняй спину, всі, думаю, чули, це людина намагається зробити в цей момент розгинання хребта. Чи є ця позиція оптимальною? Ні. Ми перенапружуємо розгиначі нашої спини, переход від грудного до поперекового відділу, і я вже одразу відчуваю напругу вздовж спини. Це не є оптимальним, да, для нас. Оптимальне буде, якщо я вам на вашу анатомію озвучу такі команди. Ноги поставили на ширині тазу, за маківкою потягнулись вперед, сідничні бугрі опущені вниз, лобкова кістка злегка направлення в сторону нижніх ребер. Плечі і лопатки опущені, ключиці широкі. Це буде ваше центрування, з якого класно буде починати різні вправи, які треба виконувати стоячи. Далі, якщо вам дуже важко зрозуміти в просторі, чи вам вдалося, чи не вдалося вам це зробити, ви можете взяти будь-яку палку, яка у вас є вдома, або швабру, і вона вам допоможе себе відцентрувати. І зрозуміти, а чи знаходяться такі структури, як таз, грудний відділ і голова в одній площині. Якщо ви візьмете цю палку, заведете вертикальним чином її за себе, ви повинні відчути, що потилиця, це ось ця частина голови, там де в мене хвіст, потилиця, грудний відділ і криж, бачите, вони торкаються цієї палки. Да? Тобто, якщо я занадто сильно вигнусь в грудному відділі, я втрачаю опору в грудний. Якщо я витягну голову вперед, я втрачаю голову. Якщо я буду сплощувати поперек або підкручувати таз, да, то я втрачу район крижа. Оце моє анатомічне положення: голова, грудна клітина і таз. Це якщо розмовляти про вертикаль. Так само, коли ми в силових вправах з вами робимо якісь нахили, як в останньому силовому тренуванні я їх давала, для того, щоб впевнитись, а чи стоїте ви правильно і чи ви себе відцентрували, ви можете взяти підсказкою собі швабру і спробувати нахилитись на одній нозі, на двох ногах.
І під час того, як ви будете робити нахил, ці три точки, потилиця, грудний відділ і криж, вони повинні обов'язково залишитись. А якщо ви хочете додати осьового подовження, то до цього нахилу добавте асоціацію про те, що через маківку в нас немов би проходить вектор, да? Така стріла постійно або вгору, або, якщо ми в нахилі, як продовження оцієї нашої відбудованої позиції тазу, грудної клітини і голови. Це і буде цим осьовим подовженням. І ще можете уявляти, немов би, коли ви просто стоїте, безголовий помічник, коли ви просто стоїте, да, такі розслаблені, немов би ваші міжхребцеві диски такі, немов би вони такі притиснуті, такі втомлені, да, на них тисне постійно. А коли ви згадуєте про це осьове витяжіння, подовження, уявіть, що кожен диск між вашими хребцями, він такий немов би оживає. Він немов би наповнюється таким повітрям, він немов би стає такий більш щасливий, немов би йому хочеться також потягнутися вгору за кожним хребцем, іначе він надувається в об'ємі і між кожним цим хребцем стає більше простору, немов би ви на декілька сантиметрів виростаєте вгору. І спробуйте скористатись цим в наступному тренуванні на мобільність або в наступному тренуванні в силовому. Якщо ви спробуєте згадувати про це осьове подовження під час виконання вправ, ваша спина і ваш кор буде вдячний вам за це, тому що ви будете більш ефективно розповсюджувати навантаження вздовж всього вашого хребта. Я чекаю на ваші коментарі і зворотній зв'язок, можливо, навіть під відео на YouTube. Скажіть, чи стало вам зрозуміліше, що це таке, чи використовували ви це раніше і чи спробуєте використовувати це в майбутньому.